Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Математика з Іриною Радівою. Сьогодні ми з вами розглянемо тему одинадцятого класу геометрії площа поверхні сфери. І так, сфера. Давайте пригадаємо, що таке сфера. Сфера – це оболонка, це як, ну, повітряна кулька, да? От сфера, ми малюємо сферу. Центр сфери – це точка О, наприклад, проводимо діаметр. І, щоб зробити сферу об'ємною, ми проводимо еліпс. Нагадую, ну, наприклад, поставлю тут точку А, і це у нас радіус нашої сфери. Будь-який переріз або будь-яка площина, яка проходить скрізь сферу, вона відтинає, ну, перерізом буде завжди коло. Тобто, якщо нам треба провести переріз, то переріз завжди буде коло. Так, і так площа поверхні, площа поверхні S дорівнює у нас чотири пі ар квадрат. Ну, хто пам'ятає площу кола, наприклад, площа кола, то це у нас пі, е, пі r квадрат. Це площа кола, звичайно, да? От звичайне коло, пі r квадрат, його площа, пі r квадрат, де r – це радіус. А площа поверхні сфери чотири помножена на пі r квадраті. Тобто тут в чотири рази більше площа поверхні сфери. Ну, ви ж розумієте, поверхня – це оце оболонка ця. Так, і так, якщо у вас, наприклад, оцей радіус, який ми позначили, дорівнює, ну, нехай буде шість сантиметрів, то, звісно, що площа поверхні – це чотири помножити на пі і помножити на шість в квадраті – це тридцять шість. Множити тридцять шість на чотири – це сто двадцять і двадцять шість, сто сорок чотири пі, пі не треба підставляти, сантиметрів квадратних. Ну, все одно ви повинні пам'ятати, що пі це приблизно е, дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Е, але на всіх, всіх завданнях замість пі три цілих чотирнадцять не підставляємо, тобто відповідь буде отака. І на ен ем те тим паче. Так, і тепер поїхали по задачках.
Площа великого круга кулі дорівнює S. Ну, великий круг – це у вас переріз, який проходить через центр сфери. Площа великого круга кулі дорівнює S. Знайдіть площу поверхні даної кулі. Отже, що у нас дано? Малюночок не буду інший робити, можна і по цьому. Значить, площа цього перерізу S великого кола, я пишу перерізу, дорівнює S. Так. Нам треба знайти площу поверхні даної кулі. Площа поверхні кулі – ось наша формула. Значить, нам треба знати радіус кулі. Чим відрізняється сфера від кулі? Куля – це все, що внутрі, от боулінгова куля. Да? Ну, тут сказано площа, знайдіть площу поверхні даної кулі. Площа поверхні – це є оболонка, це площа сфери. Так, і так, з того, що площа цього перерізу у нас дорівнює S, а в перерізі у нас коло, ми пам'ятаємо, то е, оця площа буде дорівнювати π r квадрат, де r – це радіус нашої кулі. Отже, звідси ми можемо знайти радіус. Радіус в квадраті у нас дорівнює S поділити на π. Ми знайшли радіус кулі, а в нашій формулі оце якраз, так, зараз, оце якраз і є радіус нашої кулі, і тим паче він в квадраті. Значить, з цього ми можемо сказати, що площа поверхні нашої кулі буде дорівнювати чотири пі помножити на r в квадраті, а це s поділити на π. Пішки скоротилися, і у нас буде чотири ес. Все, знайшли площу поверхні даної кулі. Так, наступна. Тут і малюнка особливо не треба. Наступна задачка, їх мало дуже в підручнику. І в підручнику з поглибленим вивченням, ну і профільний рівень, поглиблений не дивилася, а це підручник математика Мерзляка, і подивилася профільний рівень Мерзляка, підручник геометрія. Так, і так, площина, віддалена від центра сфери на сім сантиметрів, перетинає сферу по лінії, довжина якої дорівнює шість пі сантиметрів. Знайдіть площу сфери. І так, малюємо сферу. Так, центр. Проводимо діаметр, проводимо еліпс.
Ой, так, це точка О. Площа віддалена від центра сфери на сім сантиметрів перетинає сферу по лінії, довжина якої дорівнює шість пі сантиметрів. У нас площа перетинає сферу. А я вам сказала, що площа, яка буде перетинати сферу, тобто перерізати сфе-, перерізати сферу, то в перерізі буде коло. Тобто ми знову малюємо ще один еліпс, от в перерізі, оце буде пе-, площа, яка перетнула сферу. В перерізі у нас коло. О один нехай буде центр цього кола. І у нас сказано, що площа віддалена від центра сфери на сім сантиметрів. Тобто оця відстань О О один у нас дорівнює сім сантиметрів. О О один сім сантиметрів. Площа віддалена. Віддалена відстань від точки до, е, площини – це перпендикуляр. Тобто оце у нас перпендикуляр. І це у нас сім сантиметрів. Перетинає сферу по лінії, довжина якої дорівнює шість пі. Тобто довжина оцієї лінії, тобто довжина оцього кола верхнього у нас шість пі. Це коло, е, не площа, довжина кола. Довжина кола позначається буквою С. Давайте позначимо перше. Це верхнього кола, меншого, перерізу, довжина перерізу. М, Так, знайдіть, знайдіть площу сфери. Значить, площа сфери, формулу ми запишемо чотири пі ер квадрат. R квадрат – це радіус нашої сфери, нам треба знайти. Але ми пам'ятаємо з задач, коли у нас отак був переріз і була дана відстань від центра сфери до перерізу, то ми радіус проводили трошки інакше. От в цю точку, наприклад, позначимо це точка А. Ми ж можемо провести відрізок О А, і це буде теж радіус сфери, тому що радіус – це відрізок, який з'єднує центр сфери з будь-якою точкою на сфері, а точка А лежить на сфері. Тобто це теж у нас радіус. Так, тепер нам залишилося знайти О один А. Оцей відрізочок. Зараз ми його позначимо. О один А наведемо зеленим, да? О один А – це радіус оцього перерізу, тобто радіус кола, довжина якого дорівнює шість пі. А ми пам'ятаємо формулу довжини кола. Довжина кола – це два пі ер один. ер один – це оцей радіус, да? Оцього кола, зелененький. І так, і це у нас дорівнює за умовою шість пі.
Знайдемо радіус. Радіус верхнього кола, тобто О один А, у нас буде дорівнювати, ми повинні шість пі поділити на два пі, щоб знайти ер один. Да? Пі скоротили, шість поділити на два – це три сантиметри. Отже, у нас ер один три сантиметри, тобто О один А три сантиметри, О О один сім сантиметрів, а нам треба знайти О А, радіус сфери. Ми розглядаємо, звісно, що прямокутний трикутник О О один А, кут О один дорівнює дев'яносто градусів. І за теоремою Піфагора ми знаходимо радіус нашої сфери. Радіус дорівнює корінь, це у нас гіпотенуза, під коренем сума квадратів катетів. Один катет у нас сім, а другий катет у нас три, ми тільки що знайшли в квадраті. сім у квадраті сорок дев'ять, плюс дев'ять це буде п'ятдесят вісім. А до речі, а нам і не треба корінь, нам треба радіус в квадраті. А давайте корінь приберемо. Так, п'ятдесят вісім. Отже, візьмемо r квадрат, да? Корені нам не потрібно. Зараз ми так акуратно приберемо. Так, все. Тепер площа поверхні – це чотири пі помножений на радіус в квадраті. Радіус в квадраті – це п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім на чотири. Ну, це вісім на чотири – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, чотири на п'ять – двадцять і три – двадцять три. Пі, двісті тридцять два пі сантиметрів квадратних. Все, знайшли. Ну, такі неважкі задачки, да? Третя задачка, там, яку я знайшла в підручнику, це отака. Ну, вона практична. Скільки метрів тканини завширшки один метр. Уявіть собі, у вас рулон тканини, ширина один метр. Знадобиться для виготовлення повітряної кулі, радіус якої дорівнює два метри. Так, і так у вас повітряна куля, радіус якої два метри.
Так, якщо на з'єднання деталей кулі та відходи йде десять відсотків тканини. Відповідь округліть до десятих. І так, ну ви обтягуєте цю кулю тканиною, отже, нам треба знайти площу поверхні. Площа поверхні чотири пі ар квадрат. Так, скільки метрів тканини? Тобто нам треба знайти, скільки метрів нам знадобиться. Спочатку знайдемо площу поверхні. Площа поверхні, радіус у нас відомий, це буде чотири пі, радіус в квадраті, а радіус у нас два метри, тобто це буде на чотири, дорівнює шістнадцять пі. Так як тут сказано, ну, метрів квадратних. Так як тут сказано, відповідь округліть до десятих, прийдеться нам замість пі підставляти три цілих чотирнадцять сотих. Це приблизно дорівнює шістнадцять помножити на три цілих чотирнадцять сотих, і це приблизно дорівнює. Так, ну що, в стовпчик будемо множити, бо на ен ем те калькулятором пользуватися не можна. Тому множимо в стовпчик. шість на чотири, деякі вже забули, як в стовпчик множити, нагадую, шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. Тепер шість на один – це шість, плюс два – це вісім, і тепер шість на три – це вісімнадцять. Все. Тепер на одиничку все множите, але е, у вас вліво ви здвигаєтесь на одну е, цифру. Тобто під вісімкою пишете чотири, один, три. Бо множити на один – це ж це те саме число. Додаєте тут чотири, тут дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. Так, і тут чотири, тут додали вісім плюс один – дев'ять, плюс один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – чотири, ще один – п'ять. Е, скільки цифр після коми? дві, у нас чотирнадцять після коми, значить отак. Отже, це приблизно дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих метри квадратні. Знайшли площу поверхні. Отже, стільки тканини нам треба, ну, це сказано тут, що відходи і з'єднання деталей уходить ще десять відсотків, значить, треба на десять відсотків більше взяти тканини. Отже, у нас оце, що ми знайшли, п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих, це у нас сто відсотків.
А нам треба взяти сто десять, тобто на десять більше. сто десять відсотків. сто десять відсотків це х. Знаходимо з цієї пропорції х, правило метелика, не забуваємо, да? Множимо так навхрест. Тобто, по суті, сто ікс, ну, давайте напишемо, як є, сто ікс дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих помножити на сто десять. Так. Ну що, знову множити в стовпчик? Множимо оце на одинадцять, нуль припишемо потім. Так, і так у нас буде чотири, два, нуль, п'ять, і тут знову чотири, два, нуль, п'ять. Додаємо, це буде чотири, шість, два, п'ять, п'ять і дві цифри після коми. А, е, почекайте, ми ж множили на нуль, приписали і дві цифри після коми. Отак. Отже, у нас сто ікс дорівнює п'ять тисяч п'ятсот двадцять шість кома чотири і х дорівнює, поділили на сто, значить перенесли кому на дві цифри. Це буде п'ятдесят п'ять цілих двісті шістдесят чотири тисячних. О, значить, стільки метрів, стільки така площа, тобто таку площу тканини нам треба взяти. Але у нас ширина в один метр, тому щоб знайти, скільки буде довжина, от уявіть собі, у вас прямокутник з площею, ми знайшли, це ж площа, да, була площа поверхні. Площа цього прямокутника у нас п'ятдесят п'ять цілих двісті шістдесят чотири. Ширина один метр, щоб знайти довжину, а площа прямокутника – це ширина помножити на довжину, нам треба поділити на один метр. Ну, ми ж не будемо ділити на один метр, бо це нічого не змінює. Отже, довжина нашого рулону, да, тканини, довжина тканини у нас п'ятдесят п'ять цілих двісті шістдесят чотири тисячних метра. Треба округлити до десятих. Розряд десятих у нас ось. Після нього йде шістка. Якщо йде цифра п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то ви двоєчку збільшуєте, ну, попередньо це число, до якого треба округлити, збільшуєте на один. Тобто у вас буде п'ятдесят п'ять цілих три десятих метра тканини вам треба взяти, щоб отримати, е, ну, щоб виготовити кулю, радіус якої дорівнює два метри. Це оце відповідь.
Так, все, я знайшла там тільки три задачки. До речі, задачок на Ен Ем Те з поверхні сфери, ну, не так уж і багато. Я їх там вже всі розглянула на Ен Ем Те двадцять третього, двадцять четвертого року. Ви можете подивитись, там у мене окремий курс підготовка до Ен Ем Те. І там задачки є на поверхню сфери. Все, дякую вам за увагу. Всім вам гарного дня або гарної но-, тихої ночі. Все, до побачення. Не забудьте поставити вподобайку.